За півтора року роботи Центру розвитку дітей раннього віку на облік взяли 828 новонароджених, 33 з них з вадами фізичного та психічного розвитку. На думку фахівців центру, вже час змінити підхід. Пріоритет – розвиток дитини, а не корекція дефекту. Дитина набуватиме нових, необхідних саме для неї навичок з урахуванням індивідуальних потреб.
Ми в області зменшили дитячу смертність. Наші новонароджені діти не помирають. Ми навчились їх лікувати на етапи відділення інтенсивної терапії, других етапах виходжування. Але тепер треба допомогти тим дітям, які вижили.
Малюкова смертність, за словами Олени Ковальової, знизилася з відкриттям перинатального центру. Надання комплексної допомоги тим, хто вижив, але все ж потребує раннього втручання, передбачає підтримку як самих дітей, так і їхніх сімей. Представники медичної та соціальної сфер під час круглого столу обговорили питання підготовки спеціалістів реабілітації.
Як підготувати кадри, щоб вони кваліфіковано це робили, який порядок буде взаємодії, який порядок направлення, щоб дійти до кожної дитини, яка є сьогодні в тій чи іншій родині. От із тих понад 4 тисяч дітей-інвалідів, 2,5 тисячі потребують адаптації.
Індивідуальний підхід до вирішення проблем дітей з вадами розвитку ще у ранньому віці має значно спростити життя таких сімей. У центрах психологи працюють з батьками, адже саме від них залежить ефективність реабілітації. Важливою умовою надання послуг є їх доступність, адже допомоги потребують діти не лише у Полтаві.
Ми хочемо сконцентрувати зусилля і налагодити зв'язки для того, щоб ці діти отримували реабілітаційну допомогу на місцях, не тільки в Полтаві, а в великих містах області, це Миргород, Лубни, Гадяч. І це надасть можливість нам мінімізувати інвалідизацію дітей.
Також під час круглого столу обговорили створення відділень матері і дитини для дітей раннього віку із групи ризику в регіональних центрах соціальної реабілітації.